Номер 1330. Обчисліть. Перше завдання. Мінус 84 поділити на мінус 2. Частка двох від'ємних чисел є число додатнє, тобто результат матиме знак плюс. І 84 поділити на 2, поділимо модулі, одержимо 42. Друге завдання. 84 поділити на 2. 8 на 2 – 4, 4 на 2 – 2, 42. Третє завдання. 84 поділити на мінус 2. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. І ділимо модулі. 84 ділимо на 2, одержуємо 42. Результат мінус 42. Четверте завдання. Мінус 84 поділити на 2. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. І ділимо модулі. 84 поділити на 2 – 42. Мінус 42. Одержуємо результат.